Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про аромати від свого улюбленого парфумера. Я долучилась до рубрики, започаткованої пані Ольгою з каналу paniroma, і вона почала розповідати про імена відомих парфумерів та їхні роботи на своєму каналі. І вони у прекрасному музичному супроводі. Я вам з задоволенням залишу посилання на її відео. Я впевнена, ви залишитесь задоволені від естетики відео і від її музичного оформлення. А я хочу розповісти про Жан-Клод Еллена. Як і більшість видатних парфумерів, Жан-Клод Еллена народився в Грасі сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у родині парфумера. Його батько займався виробництвом парфумерних віддушок для мила, для гелей для душу. І до шістнадцяти років Жан-Клод Еллена взагалі не цікавився парфумерним мистецтвом. І, до слова сказати, в школі він навчався погано. І батько йому запропонував йти працювати в Грас. І вже після того, як Жан-Клод Еллена поринув у те парфумерне дійство помічником парфумера, він вже почав цікавитися взагалі, що таке парфумерія, що таке ноти. І, між іншим, він займався музикою, і я також дізналася, що він взагалі мріяв стати диригентом, і він вміє грати на флейті. І це його захопило, і в процесі роботи він зацікавився парфумерією. Він працював помічником і далі почав вчитися в школі Жівадан. І його безпосереднім наставником, вчителем був Едмонд Рудницька.
У родині є ще один парфумер, це брат Жана Клода Еллена, Бернард Еллена, який свого часу закінчив парфумерну школу разом з Наталі Лорсон і створив близько п'ятдесяти парфумерних композицій. Він також створив аромат Beloved для Amouage, і вони паралельно з Жан-Клод Еллена займалися своєю парфумерною діяльністю, але на відміну від свого старшого брата, він не настільки відомий був, як Жан-Клод Еллена. Також донька Жана Клода Еллена, Селін Еллена, займається парфумерним мистецтвом і нині створює аромати для своєї компанії, яку вони започаткували разом з батьком у двохтисячному році. І також вона співпрацює з компанією Hermès, створюючи для них парфумерні аромати для дому. І, отже, парфумерна композиція, з якою Жан-Клод Еллена не зазнав великих успіхів і якою не був надто задоволений, це була перша композиція на замовлення від ювелірного дому Van Cleef енд Arpels, і вона носить назву First. Вона побачила світ у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Парфумерна композиція First складається зі ста п'ятдесяти складників, і, наскільки мені відомо, Жан-Клод Еллена не дуже задоволений цим ароматом. В моїй парфумерній колекції цього аромату немає, я ще, вважаю, до нього не доросла, а взагалі сам задум, як замовлення від ювелірної компанії, був для Жан-Клод Еллена, щоб створити аромат, який відтворює аромат діамантів. І я знайома з цією парфумерною композицією, він є в концентрації парфумованої води і в туалетній воді, поки що ближче мені звучання туалетної води. Можливо, в майбутньому мені буде легше з цим ароматом, поки що мені складно носити таку складну парфумерну композицію. І я, враховуючи побажання самого парфумера, що аромати не мають стояти на полиці, у шафі, парфумерні композиції мають жити, і вони оживають, коли доторкаються до шкіри людини. Отже, з парфумерною композицією First я знайома, але відклала своє щільне знайомство і на пізніше. Тим не менш, в мене є парфумерна композиція Flanker So First, яка на сорок років молодша від свого флагмана, і, між іншим, вона створена пані Наталі Лорсон. Отже, про композицію від Жан-Клод Еллена, яка в моїй парфумерній шафі з'явилася першою, це Blanc від Paul and Joe. Це аромат, який пахне дитячою пудрою, тобто присипкою. І це аромат, який начебто відтворює аромат тіла. Вона продавалась в аптеці, і це композиція, яка дозволяє освіжитися і яка більш-менш схожа на парфумерію. Але як такий цей аромат, я не можу його назвати повноцінною парфумерною композицією, тому що цей аромат про щось інше. Він звучить кремово, і в цьому ароматі я відчуваю якусь горіхову ноту. І він напрочуд ніжний і такий і рідний, водночас він пахне не начебто бавовняна тканина і напрочуд лагідно. І якщо буде можливість познайомитися саме з цією парфумерною композицією Blanc, то я дуже раджу, тому що вона неординарна і взагалі відрізняється від тієї акватичної е, лінійки ароматів Жан-Клод Еллена, які йому притаманні. Для компанії Yves Saint Laurent Жан-Клод Еллена створив два аромати. Це In Love Again і фланкер жасминова версія, яка зараз є в моїй парфумерній колекції. Це аромат вже в стилі сучасного Жан-Клод Еллена. Цьому аромату років двадцять, і аромат, який пахне свіжо, з кислинкою від чорної смородини і з екстрактом квітів. В цьому ароматі вже впізнаваний почерк Жан-Клод Еллена, який мене дуже приваблює, і аромат, який він створює, справді викликає посмішку. І також я слухала одне інтерв'ю, коли запитали, якої поради вам дав ваш батько, коли вас відпускав у вільне пливання, то батько для Жан-Клод Еллена побажав по життю посміхатися. В свою чергу Жан-Клод Еллена для своєї доньки Селін Еллена, яка також є парфумеркою, порадив бути вільною. От саме посмішку і свободу я відчуваю в цьому ароматі.
Наступна робота в рамках компанії The Different Company. Це їхня спільна з донькою компанія, яка створена у двохтисячному році, і аромат Osmanthus. Jean-Claude Ellena створив п'ять чи чотири аромати, і в назві кожного аромату вже вказано, про що саме це аромат. Є аромат з нотою ірису, бергамота і мій аромат Османтус. Саме цей аромат пахне квітами навесні. Він пахне природою, яка прокидається від зимового сну. І тут відчувається акватичність і водночас з кремовістю османтуса і філігранно обіграні ноти зелені разом з квітковим цвітом. Абсолютно протилежна історія нам розповідається в ароматі Діа для Amouage, в якій Жан-Клод Еллена зумів бути вірним собі, незважаючи на насичену амброво-деревинно-димну композицію з нотами шкіри, додати свіжості. В ароматі є нота півонії, і вона дуже філігранно обіграна і додає свіжості. Такий своєрідний свіжий схід в ароматі для Amouage. Eau de Lalique дві тисячі третього року вийшов знову для ювелірного бренда і майже одночасно з садами Середземномор'я для Hermès. Цей аромат, власне, і перегукується з першим ароматом для Hermès. Це аромат свіжості. Саме цей аромат для мене пахне перчиком, кропом, тобто своєрідними овочами і спеціями, і в ньому багато свіжості. І от в назві вказано, що це вода Лалік. І аромат, незважаючи на його прозорість та водянистість, він достатньо довго тримається на шкірі. Це типовий унісекс, і він дуже красиво розкривається в спеку, власне, як і сади Середземномор'я. І, між іншим, аромат для Hermès Жан-Клод Еллена створив за три дні.
А на відміну від аромату з лінійки Hermessence, над яким він працював десять років, і це моя також велика хотючка, моє бажання – це шкіра ангела. Аромат для Hermès в стилі Hermès, тому що він пахне шкірою, шкірою новонародженої дитини, так як пахнуть ангели. У дві тисячі шостому році почалася ера Terre d'Hermes, і Жан-Клод Еллена для створення цієї парфумерної композиції надихався краєвидами Ірландії. Він любить подорожувати, і справді йому вдалося відтворити аромати Ірландії в ароматі для чоловіків «Земля». Це трава, це деревина, це вітер і це свобода. Саме те я відчуваю в ароматі Terre d'Hermes. Коли я відвідувала острів Ірландія, я брала з собою саме флагман Terre d'Hermes для того, щоб відчути той дух свободи і порівняти свої враження від аромату з тим, що хотів нам розповісти Жан-Клод Еллена. І я цілком погоджуюсь, що так, Terre d'Hermes – це аромат про Ірландію, на відміну від ірландської шкіри, від Мемо. Для мене Ірландія пахне все-таки ближче до аромату Terre d'Hermes. А моя ж улюблена версія, яка буцімто знята з виробництва, це Fresh Terre d'Hermes з білим ковпачком. Тут додано більше води, більше свіжості і цитрусів. І ще в цьому ароматі є нота герані. Вона дуже округлює аромат і додає йому такої родзинки, можна сказати, характерної. Дуже красиве звучання цього аромату, і я залюбки ним також користуюсь. І так він перегукується з ароматами сади від Hermès, і мені це дуже імпонує. І ще один аромат герані, Equipage Geranium. Це аромат тієї самої герані, але вімкненої на максимум і з додаванням легкої шкіряної ноти. Продовжуючи тему подорожей, аромат Voyage. Це парфумована вода, є ще версія туалетної води в прозорому флаконі. Навіть форма флакону нам показує, що це все-таки Hermès. І Жан-Клод Еллена в цьому ароматі Відтворив дух свободи, знову-таки, з додаванням спецій. Тут велика кількість кардамону, і я в ньому відчуваю е, таку рослинність в цьому. І трава, і деревина, і достатня кількість спецій. Саме ось ця версія парфумованої води дуже вдало розкривається восени. Того самого дві тисячі дванадцятого року Жан-Клод Еллена створив воду чудес. Це амброва версія, в мене є ще еліксир та класична вода чудес. Це аромат не про свіжість, це аромат про диво. Це амброво-ванільно-деревинна композиція в стилі амуаж. Якби я не знала, що це створив Жан-Клод Еллена, і якби я з цим ароматом знайомилась наосліп, то я б припускала, що це аромат, створений у східному напрямку. Аромат глибокий, аромат непростий, аромат непрозорий. І з цим ароматом мені дуже подобається в осінньо-зимовий період зігріватися, і він дарує атмосферу свята. Він дуже красиво розкривається в мороз, і аромат, загадка, таємниця. От коли ми підглядаємо в старовинні скрині наших бабусь, от ту саму емоцію мені дарує ось ця лінійка. Jean-Claude Ellena все робить красиво і залишив посаду головного парфумера компанії Hermès він також красиво, створивши наостанок аромат в лінійці садів. Він, між іншим, дуже любив цю лінійку, і аромат сад Монсеньора Лі складається лише з трьох нот. Це жасмин, кумкват та м'ята, але він пахне набагато розкішніше і набагато глибше, ніж може здаватися на перший погляд. Це аромат свіжості і такого красивого веселого кольору флакон і лінійка Жур. Версія гарденії – це правдива історія про справжню гарденію. Найкрасивіше відтворена гарденія в парфумерії, на мій погляд, ось в цій лінійці для Hermès. Вона обрамлена цитрусами, грейпфрутом, і з надзвичайною стійкістю. Настільки грає красиво на шкірі ця парфумерна композиція, що вона водночас і свіжа, і квіткова, і насичена, і з надзвичайною стійкістю. Я ще в рамках цієї лінійки очікувала розповіді про інші квіти, але Жан-Клод Еллена пішов з компанії Hermès і створює нині аромати для бренду Le Couvent des Minimes. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він займається виробництвом та створенням парфумерних композицій для нішевої компанії. І я так зрозуміла, що він вільно себе відчуває і може відтворювати абсолютно всі свої бажання так, як йому це хочеться. Йому ніяких рамок не ставлять. І він охопив одразу чотири лінійки. І я хочу розповісти про аромат, який взагалі створено з двох нот, і це аромат Лісандра. Я е, вкотре захоплююсь Жан-Клод Еллена, тому що аромат, який складається з ноти жасмину, не може настільки багато розкриватися. От як на флаконі тут зображений метелик, і цей аромат мені дарує ті відчуття, не начебто політ метелика. В ароматі інколи просочується цитрусова нота, інколи деревина. І от, власне, цей аромат знову-таки в стилі Жан-Клод Еллена. І цей аромат для мене є піжамним ароматом, тому що з ним дуже легко засинати. І це лінійка підписів компанії Le Couvent des Minimes. В ній дуже багато цікавих ароматів. І я надихнулась відеороликами, які я знайшла в YouTube, я залишу також на них посилання, про які сам Жан-Клод Еллена розповідає з таким натхненням, що я навіть заздрю людям, які володіють французькою мовою, які можуть зрозуміти всі нюанси та переливи його розповіді. Також кілька слів хочу сказати про аромати для L'Artisan Parfumeur. Жан-Клод Еллена створив шість ароматів в рамках компанії. І я знайома лише з одним, екстремальною амброю. Вона мені перегукується з амбровою версією «Води чудес». І також хочу відшукати і познайомитись з ароматом, який відтворює аромат хліба, борошна в рамках компанії L'Artisan Parfumeur. І це улюблений аромат його онука.
Також Жан-Клод Еллена створив шість парфумерних композицій в рамках компанії Фредерік Маль. Я знайома з Big Red Concentré. Це аромат свіжий, кисневий, і він вигідно відрізняється від усіх інших ароматів. Також L'Eau d'Hiver – це аромат морозного повітря. Троянда шкіра – це недавно створений аромат, і він перегукується із Келі Калеш. І водночас я в ньому відчуваю ноти від Terre d'Hermes. І начебто і троянда, і шкіра вже багато разів нам відтворена в парфумерії і іншими парфумерами, але так як це робить Жан-Клод Еллена, я просто ним захоплююсь, і абсолютно кожна парфумерна композиція – це щось неперевершене. У дві тисячі вісімнадцятому році Жан-Клод Еллена для компанії Houbigant створив рідку есенцію, і помпезно цей аромат був представлений на виставці у Мілані. Це аромат бестселер. Також для Paris Monte Carlo Жан-Клод Еллена створив лінійку, присвячену квітам з Граса, і найбільше мені запам'ятався аромат, присвячений лаванді та натуралістично відтвореній мімозі. Цей аромат просто неперевершений і, на мій погляд, найкрасивіше відтворена мімоза парфумерії саме Жан-Клод Еллена. Отже, такою була моя розповідь про аромати мого улюбленого парфумера. Діліться, будь ласка, в коментарях, з якими ароматами знайомі ви, які ваші парфуми улюблені. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!